28 липня українські християнські церкви вшановують пам'ять київського князя Володимира Великого та День хрещення Русі. І саме цього дня, згідно з указом президента України Володимира Зеленського, ми відзначаємо День української державності. Тому сьогодні відбулось покладання квітів до пам'ятника Володимиру Великому в парку Древлянському.
Я хочу нагадати всім нам, бо це є предметом нашої гордості, що хрестителем Київської Русі став князь Володимир, який народжений від коростенської княжни Малуші. І ми повинні, особливо цей непростий час, час війни, об'єднуватися біля нашої історії, біля нашої державності, біля князя Володимира, біля історичних традицій християнських, які заложені більше тисячі років тому назад. І ми, особливо коростенці, я ще хотів би нагадати, повинні цим пишатися, те, що звідси пішла Київська Русь, що тут її хрестили, тут її корні, тут її витоки нашої історії, нашої культури, нашої величі. Тому, шановні коростенці, я всіх нас вітаю з цим всеукраїнським святом, святом державності, святом хрещення Київської Русі. Зичу, щоб у нас найбільше було позитиву, ну і зрозуміло, що щоб була перемога, перемога буде за нами. Слава Україні!
З наступного року День державності відзначатиметься 15 липня, адже Православна церква України та Українська греко-католицька церква з 1 вересня 2023 року переходить на новоюліанський стиль календаря. За перенесення Дня державності парламент проголосував 14 липня цього року.